У світі, де все змінюється надто швидко, є те, що залишається незмінним – любов, сім'я, обійми яких потребує кожна дитина, особливо ті, які не мають рідних батьків і так довго чекають, коли хтось їх назве своїми. З нагоди Дня захисту дітей громадська організація «Захист держави» та благодійна організація «Захисти Хмельниччину» відвідали родину, яка щодня доводить – усиновлення – це не героїзм, це справжня тиха щоденна любов. Любов, яка має ім'я, обличчя і маленькі ручки, що щодня тягнуться до батьків.
Ну, своїх дітей ми не маємо, і ми можемо бути, ну, хорошими батьками, ну, тими, хто може дати цю любов.
Одна дівчинка в нас на усиновленні, п'ять дітей в нас на опікунстві, на піклуванні. І дві дитини ми ще зараз, от вже ми ведемо з ними онлайн-зустрічі і підготували вже другий поверх для прийняття їх.
Подружжя Валентина та Костянтин Рички вміють любити без умов. Їхній дім – це не просто стіни й дах, це місце, де кожна дитина відчуває себе важливою, захищеною і просто вдома. Тут обіймають так, ніби світ тримається на цих обіймах.
Саме головне, ми, ми повинні дати оцю любов, батьківське піклування, оцю довіру, і щоб діти побачили, ну, іншу сім'ю, інше життя.
Найбільше щастя для батьків у маленьких моментах, інші навіть їх не помічають, а для них вони стають великими спогадами.
Один наперед одного біжать до тебе, щоб тебе пообнімати зрання, всі до нас біжать <laughs> на обнімашки, і хто скоріше, і хто скоріше, і хто першим. Ну, це завжди радує.
У цієї сім'ї є свої традиції – щирі, теплі, справжні, ті, що назавжди залишаються в серці.
В неділю у нас такий сімейний день, де ми ну, ходимо спочатку в церкву зрання, потім ми проводимо час разом. Це ми ліпимо або пельмені, вареники, там щось печемо, або йдемо десь на піцу просто прогулятися.
Тут мріють зовсім не про розкіш, про просте, спільний відпочинок, табір, де діти можуть бути просто дітьми, бо побутові речі, їжа, одяг – цього завжди бракує, але найбільше бракує підтримки.
Дуже часто ми, ми залишаємося наодинці. Взагалі це, мабуть, одна з самих більших про, про, проблем, що немає підтримки.
Саме тому представники громадської організації «Захист держави» та благодійної організації «Захисти Хмельниччину» привезли те, що потрібне для дому – сантехніку, теплі пледи, а також смаколики і подарунки для дітей, бо майбутнє країни – це маленькі серця, які щодня потребують турботи.
Одним із пріоритетних напрямків є, звісно, це допомога дітям, нашому майбутньому, адже діти – це ті, заради кого наші військові кожного дня, днем за днем виборюють наше право на життя і на свободу.
Дітей не буває чужих, є діти, які чекають, щоб їх любили. І є люди, які готові стати для них сім'єю. І родина Ричків – доказ того, що диво зовсім поруч. Потрібно лише відкрити серце.